Колекцію Віктора Анісімова аж ніяк не можна оминати увагою. Адже у дві тисячі дванадцятому році він став найкращим дизайнером чоловічого одягу. Запрошую вас до зали, аби переконатися, він вартий своїх винагород.
Gone on, smile, your joints so out of place. Miles from the world, so far from the human race.
Віктор Анісімов вже не перший сезон працює над модою для наймолодших. Власне, і цього разу український подіум підкорювали дітлахи.
Wine to take away your pain, collect all the tears you cry.
Идея такая, но мы рассказываем про то, что в каждом человеке девяносто девять процентов ребенка, вообще во взрослом. То есть это у нас взрослые вещи, одеты на детях.
Shut your mouth, put your lips on me. I'm still here waiting for you to notice me. Should I write it on my forehead? Do you need it on T V?